22-й аркан Блазень, він говорить про те, що в стосунках, в принципі, вам важлива легкість, да? Не напружувати один одного, легкість на підйом, дуже там співзвучно навіть може бути з 10-м арканом, да? Отака легкість, коли ви розумієте один одного, коли ви разом маєте якісь активності, коли ви разом і посміятись, і якісь серйозні речі робити. Дуже важливо не вибирати інфантильних партнерів, да? Тому що 22-й аркан – це блазень все ж таки, да? Тому і партнер вам може зустрітись такий там тяп-ляп, Фігаро здесь, Фігаро там, ой, не маю ні роботи, не маю ні грошей, люби мене такого, який я є. Да? Тому дуже важливо це, да, відслідковувати, що у кого ви вибираєте. Просто в стосунках вам от такий оптиміст, позитивчик потрібен, да? А те, що він там вже не працює, це вже, ну, нам не потрібно такого. І тут якраз і ви повинні бути не інфантильною людиною, не чекати, що вас там хтось прийде, врятує, вас буде забезпечувати. Да? Якась не повинна бути у вас інфантильності. Ви повинні брати своє життя в свої руки, бути завжди самодостатньою людиною. Я вам тут розповіла лише маленьку частину, яку я можу розповісти, щоб не говорити по 3-4 години. Ось, щось я тут вам в слайдах писала. В принципі, якщо у вас є якісь питання по арканам зони стосунків, пишіть в коментарях. Я буду вдячна за лайк, за підписку. Я дуже сподіваюся і всім бажаю знайти саме ту людину, яку ви будете кохати і яка буде кохати вас. Тому що любов, вона править світом. Дуже вдячна, що ви були сьогодні зі мною.